Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Петро Порошенко оголосив про домовленості з Володимиром Путіним про припинення вогню на сході України. Москва заперечує це. Арсеній Яценюк заявив про будівництво на кордоні Росії та України стіни. Бойовики і російські війська взяли під контроль південь Луганщини. Про це сьогодні пишуть у блогосфері. Отже, президент Порошенко провів телефонну розмову сьогодні з Володимиром Путіним. На своїй сторінці у Twitter Петро Порошенко написав: в результаті телефонної розмови з президентом Росії дійшли домовленості про постійне припинення вогню на Донбасі. Слава Україні! Пізніше прес-секретар Володимира Путіна Дмитро Пєсков заявив про те, що жодних домовленостей з Петром Порошенком не було досягнуто, тому що, мовляв, Росія не є учасником переговорів і не є учасником конфлікту на сході України. Пізніше прес-служба президента Петра Порошенка уточнила, що в підсумку розмови з головою Російської Федерації Володимиром Путіним було досягнуто домовленості про режим припинення вогню. Нагадаю, що минулого тижня, 26 серпня, Володимир Путін та Петро Порошенко зустрічалися у Мінську і вели перемовини щодо ситуації на сході України. Тоді президент Путін заявив про те, що Росія не має жодного стосунку до ситуації, яка складається на сході України. І те, що відбувається на Донбасі, це є виключно українською проблемою. Тарас Березовець коментує повідомлення про можливе припинення вогню на сході України. Прекращение огня, да еще и постоянное. В договоренности с Путиным не верить нельзя. И главное, какую цену Украина за это заплатит. Алена Яхно пише: в информационной ленте чудесным образом соседствуют три новости. Порошенко и Путин договорились о постоянном прекращении огня. Город Счастья на Луганщине массированно обстреляли. В ДНР заявляют, что не прекратят огонь, пока на Донбассе каратели. Вот такие успешные переговоры, пише Альона Яхно. Народний депутат України від «Батьківщини» Андрій Павловський коментує телефонну розмову Володимира Путіна та Петра Порошенка. У терористичній організації ДНР вже заявили, що не припинять вогонь. Так яка ж ціна домовленостей Порошенка та Путіна? Олексій Голобуцький пише: непонятно, кто кого троллит, пресс-служба Порошенко, пресс-службу Путина или наоборот. Тарас Загородний пише: успокойтесь, Вова не выздоровел и не в мавзолее, он опять никому ничего не обещает. Но Порошенко урок. Шулерам ничего даже по телефону без свидетелей не обсуждать.
Богдан Яременко на своїй сторінці в Facebook пише про те, що в принципі українська сторона мала зважати на те, що росіяни можуть викласти телефонну розмову, запис телефонної розмови між Володимиром Путіним та Петром Порошенком, так як свого часу Кремль обіцяв викласти телефонну розмову Володимира Путіна з Барозо. Нагадаю, що кілька днів тому Барозо заявив про те, що у телефонній розмові з Володимиром Путіним він почув від російського президента, що він легко за 2 тижні може дійти до Києва. Навзаєм Кремль заявив про те, що вони можуть опублікувати телефонну розмову. На що Барозо, звісно ж, сказав: будь ласка, публікуйте. Щоправда, цю розмову досі так і не опубліковано. Богдан Яременко пише: 2 рази за день кацапи потішили тонким знанням протоколу, дипломатичністю і відчуттям такту. Тепер вони погрожують опублікувати запис розмови Барозо з Путіним. Питають дозволу Барозу. Цікаво, а робити аудіозапис вони його дозволу питали, пише кадровий дипломат Богдан Яременко. І сьогодні ж Арсеній Яценюк заявив на засіданні уряду про те, що Україна буде будувати стіну між Росією та Україною. Про це Арсеній Яценюк заявив на засіданні Кабінету міністрів. Ми розпочинаємо проект «Стіна». Це будівництво кордону між Україною і Російською Федерацією. Нагадаю, що кілька місяців тому з такою ідеєю виступив губернатор Дніпропетровщини Ігор Коломойський. Вартість установки металевої огорожі протягом 1920 кілометрів державного кордону складає близько 50 мільйонів євро. Загальна вартість інженерних робіт зі створення такої огорожі складає не більше 100 мільйонів євро. Це такі підрахунки були у Ігоря Коломойського. Яка вартість буде цієї стіни, про яку говорить Арсеній Яценюк, поки що невідомо. Ну і про ситуацію, власне, на сході України. Обстановка в районі проведення антитерористичної операції залишається напруженою, передусім на південному заході Донеччини. Сили АТО здійснили перегрупування, закріпились на нових рубежах та перейшли до активної оборони. Я пропоную зараз подивитися карту сходу України, як виглядає схід України станом на 12 годину 3 вересня. Учора, як повідомляє Рада національної безпеки та оборони, бої носили точковий характер. Під час оборони Луганського аеропорту ворог зазнав значних втрат у живій силі та техніці. За підтвердженою інформацією, українські військові знищили 7 бронетранспортерів, 2 танки, мінометний розрахунок та близько 100 російських військових та терористів. Дмитро Тимчук, керівник групи «Інформаційний спротив», На своїй сторінці в Facebook пише: ситуація в зоні бойових дій на Донбасі залишається гранично складною. Унаслідок відходу українських військ у межах проведеного перегрупування російсько-терористичні війська взяли під контроль фактично весь південь Луганської області, далі перекидаючи підрозділи в район населеного пункту Луганськ і проводячи наступальні дії на півночі Луганської області. За словами Тимчука, російські війська та бойовики одночасно намагаються взяти під контроль території в Донецькій області, від Донецька до Маріуполя. Відзначається перекидання підрозділів противника у напрямку населеного пункту Волноваха, пише Дмитро Тимчук. Ну і прес-центр АТО на своїй сторінці в Facebook інформує про ситуацію, яка складається на Сході. За підтвердженою інформацією, під час відходу від аеродрому Луганськ наші хлопці знищили 7 бронетранспортерів, 2 танки, мінометний розрахунок та близько 100 терористів. Після нанесення вогневого удару по базі бойовиків в районі Сніжного було знищено понад 100 російських найманців. От така ситуація на сході України. А Сергій Іванов пише, що в Луганській обласній лікарні вже зарплату почали видавати російськими рублями і не всю, пише він у Твіттері. Видимо, серебряники не успели наштамповать, інформує Сергій Іванов. Ну і Емма Маєва на своїй сторінці Facebook звертається до всіх з проханням відшукати Сухенка Максима Володимировича 1981 року народження. Получил ранение в Иловайске, батальон «Миротворец». Сослуживцы сказали, что он был ранен и все. Не можем нигде найти. Буду очень благодарна за любую информацию. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про Максима Сухенка, будь ласка, знаходьте на сторінці Facebook сторінку Емми Маєвої і напишіть їй, що ви знаєте про долю Максима Сухенка. Тим часом радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко пише про те, що на цьому тижні вдалося отримати у Міністерстві оборони важке озброєння для озброєння добровольчих батальонів милиции. Нам дают крупнокалиберные пулеметы, автоматические гранатометы, ручные пулеметы, противотанковые ручные гранатометы, стрелковое оружие. Это не все, что мы просили, но уже лучше, чем ничего. Сейчас идет приемка тяжелого вооружения и его распределение через Департамент координации добровольческих батальонов МВД. В том числе мы получили со склада значительное количество крупнокалиберных пулеметов ДШК калибра 12,7 мм образца 1937 года, выпущенных в 1950-х, 1970-х годах. Несмотря на кажущуюся древность, это надежное и безотказное оружие, которое наши деды и прадеды били фашистов в Великую Отечественную, написав Антон Геращенко на своїй сторінці у Facebook. Ну і відомий співак український Валерій Харчишин, який побував у зоні проведення антитерористичної операції, написав у Twitter: «На Донбасі зустрів своїх однокурсників. Мобілізували як спеціалістів, хоча грали у військовому оркестрі, освоїли БТРи і гармати». І додає Валерій Харчишин, добровольчі батальйони відрізняються від мобілізованих. Як би я не любив мінтів, але серед них даїшник і кримський беркут Вадік, пише Валерій Харчишин. Ігор Мазур пише про повернення з Сходу. Спочатку супроводжував фуру гуманітарного вантажу до Харкова, звідти його мали волонтери перевести біженцям в Слов'янськ і Краматорськ. Багато того, що потрібно молодим мамам і діткам. Матрасики, підгузники, дитяче харчування, засоби гігієни. Діти не винні, що є Москва з ДНРами і ЛНРами. А потім з Харкова поїхав з місцевими волонтерами в Айдар. В Старобільську нам назустріч йшла велика колона техніки і вантажівок з піхотою. Танки і БМП виходили, а виглядало, ніби наступали. Їм сигналили машини, махали руками дорослі і малі. Заїхав на базу Айдара. Десяток машин готувалися для виїзду на передову. На щастя, звідки та техніка вийшла. Пообіймався спочатку з ними. Більшість я знаю, хоч уже місяць, як перейшов з Айдару в батальйон УНСО, але тут на Половінкіно все для мене рідне. Кава, сигарети і камуфляжні футболки даємо спочатку тим, що виїжджають. Колона рушила, тут є зенітка, і ГС, і УТС, але своїх танків і БМП в Айдару немає, написав Ігор Мазур на своїй сторінці у Фейсбуці. Ну і про російські війська, які знаходяться на сході України. Нагадаю, що радник міністра оборони України Олександр Данилюк говорив про те, що на сході України перебуває угруповання російських військ десь чисельністю 15-20 тисяч чоловік. Хоча Російська Федерація заперечує присутність російських військ на території України. Псковська губернія, це так називається газета, опублікувала історію про Псковську дивізію ВДВ, яка воює на сході України. В ходе боевых действий, написала ця газета, на территории Украины практически полностью была уничтожена первая рота 76-й Псковской дивизии ВДВ. Об этом говорится в новом номере Псковской губернии, який з'явився в мережі 2 вересня. В распоряжении издания оказались записи переговоров действующих военнослужащих 76-й дивизии, которые на условиях анонимности были переданы издателю Псковской губернии Льву Шлосбергу. Ну і з'явилася також в мережі З'явився новий проект інтернет-видання, яке називається «Російські солдати, які зникли в Україні». Прошу зараз подивитися цей сайт. На цьому сайті можна віднайти інформацію про російських військовослужбовців, які воювали і загинули на території України. Рідні та близькі, які знаходяться в Росії, а також в Україні, можуть віднайти бійців, які воювали на стороні Донецької Народної Республіки та Луганської Народної Республіки. Ну і в мережі обговорюють можливість балотування командира батальйону Донбас Семена Семенченка на наступних парламентських виборах. Вчора він заперечив таку можливість, хоча Юрій Палійчук, політолог, пише на своїй сторінці у Facebook: Семенченко ще не знає, чи піде в Раду, але я ще в понеділок знав, що він буде у першій п'ятірці списку Яценюка Авакова. Здається, хтось з нас двох обманює, і це, напевно, не я, написав Юрій Палійчук. Антон Орех, російський блогер, пише на своїй сторінці на «Эхо Москвы»: «Ни в каком таможенном союзе Украины уже не будет, а в ЕС она окажется куда быстрее, чем думали год назад. Более того, вслед за Украиной туда же, задрав штаны, рванули молдаване и грузины, хотя могли еще какое-то время подождать. Мы устроили клоунаду с вежливыми людьми, потому что опасались, что НАТО окажется в Крыму. Да, конечно, в Крыму НАТО теперь не окажется, но НАТО окажется на всей территории остальной Украины. Даже если мы отчекрыжим марионеточную Новороссию, точнее, в первую очередь, если мы ее отчекрыжим. Мы хотели получить союзников, а нажили врагов. Хотели приблизить соседей к себе, а вместо этого оттолкнули. Даже казахи с белорусами, пускай еще и не сбежали от нас куда подальше, но улыбки с их лиц незаметно сползли. Мы хотели воспрепятствовать расширению НАТО, кочумались с этой несчастной системой ПРО, а вместо этого альянс разбухнет до максимальных размеров, и не ровен час наша граница просто станет границей НАТО, написав Антон Орех. Ну і про концерт Святослава Вакарчука. Вчора Святослав Вакарчук виступав в Одесі. Він опублікував на своїй сторінці в Twitter фотографію прихильників, тих, хто прийшов на його концерт. «Океан Одеси на океані Ельзи у Чорного моря», написав Святослав Вакарчук. Ось така була блогосфера на цю хвилину. Більше вже я вам розкажу о 17:00. Бажаю вам гарного та мирного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До побачення.